В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, улюблені наші діти, молодь, вчителі, катехети, усі, хто зараз з нами за допомогою онлайн-трансляції молиться, щиросердечно усіх вас вітаю на цій божественній літургії. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, мої найдорожчі, є неділя перед величавим праздником Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього, яку ми будемо святкувати цей праздник наступної неділі, рівно за тиждень. А сьогоднішня неділя нас підготовляє в особливий спосіб до цього унікального празника, центром якого буде животворящий хрест Господній. Сьогодні Ісус Христос у цю неділю за допомогою слів Івана Богослова об'являє нам дуже важливі три істини. Перша істина. Ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба. І цю істину, щоб ми зрозуміли, ми розділимо на такі два рухи Бога. Що це означає, оці слова? Перший рух – це буде сходження Бога із неба на землю. Відбувається це так. Друга особа Божа, Син Божий, поспішає до людини в унікальний спосіб. Можна собі тільки подумати. Він не спускається уже повновладний у відповідному віці із неба на землю і об'являється царем для усього людства. Ні. Він іде в корень, в зачаття людини, в зачаття людської істоти. Він зачинається в лоні Пресвятої Богородиці, тобто він набуває людського народження, людського життя. Зачинається в її лоні, не порушуючи її лона. Вона залишається дівою, зростає Бог, народжується 33 роки, живе на землі з людиною.
Тобто відбувається такий перший рух сходження Бога до людини у такий спосіб, саме який я сказав, дуже важливий. Чому Він прийшов на цю землю? Він успадковує людське тіло, все успадковує, крім людського гріха. Він так же само хоче їсти, пити, відчуває все, що ми. Але більше, він вбирає в себе людський біль, людський гріх і людську таку долю, яку люди самі собі записали, самі собі запрезентували для свого життя. І наступний рух цієї першої істини – це є сходження. Тут він зійшов, а тут він виходить. Він немовби знову ж таки повертається туди, звідки прийшов, але вже йде туди не сам. Він іде як повновладний Бог, але несе з собою ціле людство, людське життя. Усіх, хто народився від Адама і Єви по сьогодні, і нас, і вас, мене, всіх, хто ще народиться, Він піднімає. Бо тільки той входить в Царство Боже, хто з нього вийшов. Ісус Христос, Син Божий, Він бере з собою все людство. Це перша істина, яка ділиться на такі дві дії Бога, другої особи Божої, Сина Божого. Наступна істина, яка є, мої найдорожчі, центром усього післаництва Ісуса Христа, центром Євангелія. І саме сьогодні євангелист Йоанн, який є євангелистом любові, нам найкраще це каже. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує, в Нього не загинув, але мав життя вічне. Друга істина. Я хотів дуже, щоб ми зрозуміли, що це є воздвиження, що це є хрест Господній, до якого ми вже почали поспішати. Отож, Бог так полюбив світ.
І саме тому, що Він так полюбив, Він зійшов з неба, жив, страждав, помер на хресті і пішов знову ж таки до неба, але не сам, забрав усіх нас. Причиною того всього є друга істина. Це і любов Бога до світу. А точніше, що євангелист Йоанн далі скаже, до людини. Так бо Бог полюбив оцю людину, що аж змушений був покидати своє місце в животворящій Тройці і йти до людини. Дуже хтось просив прийти, не просив. Дуже хтось його чекав, чекали, але в який спосіб? В земний спосіб, простий. Він має очолити ізраїльський народ, і цей ізраїльський народ має панувати над всіма народами, і такому пануванню не буде кінця. А Ісус Христос обирає інший спосіб і всіх розчаровує. Любов Бога до людини, яку ми ніколи, мої найдорожчі, не можемо зрозуміти. Він приходить до людини і стимул такого приходу є ніщо інше, як любов. Бо любов – це не брати. Любов – це постійно давати. І таким дародавцем любові є Ісус Христос, який об'являється людині саме в той час, коли гріх, людські зневірення беруть верх над світом. Тоді Бог приходить, об'являє свою любов і каже дуже гарні слова. Якщо тебе вдарили в праву, підстав ліву. Що це означає? Це означає, як тебе образили, оправдовуй. Не носи в собі зло, тому що це зло, воно знищить тебе. Підстав другу – це пробач. Ніхто таке не чув. Це Бог об'являє другу істину, яка, власне, знаходить свою кульмінацію саме в чесному, животворящому хресті. А хрест що таке є на той час? Символ ганьби, пониження, символ прокляття. На такому хресті, на такому виді смерті тогочасному розпинали грішників-вбивців. Чи заслужив Бог, друга особа Божа, Бог, який об'являє любов, таку смерть?
Хто ту смерть приготував? Навіщо це все було? Це все людина, яку Бог полюбив аж так, що прийшов на землю. Людина розіп'яла Ісуса Христа, свого Бога. Чому це було? Не знав він цього. Він розумів, що він іде і його розіпнуть. Чому? Бо такі були люди. Неможливо було переконати. І третя істина. Вона є відповіддю на дуже багато питань, які ми часто ставимо собі чи священникам. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним, Сином, другою особою Божою, що? Спасти світ. Тобто, оця вся дія від першої істини, яка ділиться на два рухи Бога, і ця третя істина, це все є для чого? Не засудити. Бо любов – це не засудження. Я дуже хочу, щоб ми ті три істини склали в одну. І щоб це був хрест. Щоб це був хрест, який є на грудях у вас, у мене, у вас. Бог не прийшов нас нищити. Він не прийшов нас карати, вбивати, обдаровувати хворобами, війнами, немочами, старістю. Ні. Він прийшов уже до наслідку вільного вибору людини. Він прийшов до розбитого серця, до розбитого життя. Він прийшов сказати, що ви є образ мій. Ви не можете підкорятися жодному Богові, крім вічному триєдиному, тому, який дав тобі життя. І ось Він оправдовує кожного з нас. І це оправдання відбувається на Голгофі. Там є кульмінація любові, там відбувається відкуплення всього людського роду. Дуже багато було на Голгофі тих, які прийшли сказати: дякую тобі, Господи, що ти прийшов, що я буду мати Царство Небесне. Бо саме після смерті Ісуса Христа відкриваються ворота неба, і ми всі йдемо туди, з Ним, за своїм царем.
Він залишився з матір'ю, з апостолом Йоанном, декілька жінок, які плакали, з тими вояками, які його мучили, знущалися. А прийшов спасти світ. І цей хрест, який є символом ганьби і приниження, він стається животворящим Хрестом Господнім, до якого ми поспішаємо, якого бояться демони. Хто носить хрест на своїх грудях, демони не приступають, бо цей хрест світиться перемогою Ісуса Христа над смертю і дияволом. Оця кульмінація Бога на хресті. І зауважте, сестри і браття, що все, що найкраще, відбувається вже після смерті Ісуса Христа. Він сходить до аду, Він кличе Адама і Єву по імені. Адаме, вийди, каже. Ось цей Шеол, це очікування закінчується. Іди, Царство Небесне, приготоване тим, тут написано, хто вірує в нього, той матиме життя вічне. І ось є відповідь на наше питання, а що, де є любов? Що таке є любов? Чи коли я віддаю зло за злом, це любов? Чи коли мене зрадили і я буду зраджувати, це любов? Чи коли я буду відповідати людині, бо вона заслужила, це любов, я маю на це право? Чи коли я візьму до рук ненависть, непрощення, образи, знеславлення іншої людини, це буде зброя перемоги? Це буде поразка, сестри і браття. Завжди та людина, яка бере таку зброю, вона йде до пекла. Бо диявол використовує, поки ці руки можуть робити зло, а потім кидає цю людину знищену, яка, в принципі, життя прожила для диявола. Так диявол робить зі своїми слугами. І тут любов іде назустріч. Залишає всі свої овечки в безпеці і йде по цю одну, яка покусана, зранена дияволом. І добре, щоби Бог встиг до тої покусаної овечки.
Наступної неділі буде виставлений тут на тетраподі хрест животворящий. Давайте ми підготуємося за цей тиждень прикластися до оцього хреста, який, власне, пережив ось таку величезну кульмінацію спасіння людського роду, яка сталася саме на Голгофі. Ось де є любов, ось де є достаток, ось де є щастя, ось де є все за смертю Ісуса Христа, за муками, за терпіннями, які ми зносимо, не проклинаючи, не нарікаючи, які ми зносимо щиро. Боже, хай буде Твоя свята воля. Тому на наступну неділю прийдіть зі своїми родинами, зі своїми дітками, прикладіться на мить. Я не пригадаю вам, бо я буду в Ватикані, але хочу сказати, що ви сьогодні це зробили. Вже собі поставили за ціль. 2 секунди. Боже, дякую тобі за любов. І все. Ви побачите, як сила тої справжньої любові буде змінювати ваше серце. Людей, яких ви любите, які є дорогі вам. Чоловіка, дружину, дітей, батьків. Найлегше засудити. Але любов'ю Ісуса Христа і силою животворящого Хреста Господнього можна воскресити будь-які рани, будь-які стосунки. Саме такою любов'ю. Слава Ісусу Христу!